І так як сам термін посткіберпанку не такий загальновживаний у медіа, то мені добряче довелося напрягти сраку у пошуках влучних прикладів для цього відео, і я їх знайшов. Фільм «Я робот», серія ігор Deus Ex, особливо перші частини, серія Watch Dogs, Містер Робот та подібні. Я робот бере кіберпанкові теми, це штучний інтелект, контроль корпорації, але показує їх у більш світлому, регульованому суспільстві. Це кіберпанк, в якому світ ще не зламався, але вже починає хитатися. Deus Ex поєднує класику кіберпанку, корпорації, імпланти, хакери, змови із посткіберпанковим розвитком світу, де технології стали більш інтегрованими в суспільство. Особливо цікаво спостерігати за європейськими містами у іграх серії по типу Праги, де технологічний вплив присутній тільки у найгірших районах міста, а людей з імплантами часто недолюблюють. Watch Dogs ближчий до посткіберпанку у легшому стилі, так би мовити. Це сучасний світ, де технології вже контролюють усе, але без повної дистопії. По факту, там світ вже встиг стати кіберпанковим за суттю, але ще не за зовнішнім виглядом. Особливо це помітно у другій частині та у Легіоні.